Ласка Господня. З Божої ласки живемо на світі, маєм призначення в нашім житті. Ласка Господня щоденно нам світить, щастя збагачує нас на путі. З Божої ласки ми носим надію, в серці плекаємо віру й любов. Небо осяяне душу нам зігріє, ласка угору підносить нас знов. Ласка Господня є вища за небо, глибша за води глибоких морів. Божої ласки багато нам треба, бо нею світ наш холодний зігрів. Ласка Господня – це світу спасіння, нею Бог двері до раю відкрив. Ласка приносить життя й воскресіння, Бог є любов, Він весь світ полюбив. З Божої ласки дні й ночі минають, так непомітно проходять літа. Радість і смуток вони забирають, вірним же сонячним сонячна світить мета. Амінь.